Доброго ранку, шановні, ще раз. Так, після новин на восьмій годині традиційно ми запрошуємо до себе Крістіну, Крістіну Бригіду, нашу спортивну журналістку, для того, щоб поговорити про Паралімпійські ігри, які зараз відбуваються у Ріо. Доброго ранку, Крістіна.
Привіт, Сергію. Доброго ранку усім нашим телеглядачам. Сьогодні маю знову ж таки приємні новини для нашої збірної.
Ура! Поїхали!
Розпочнемо зранку. Восьмий день розпочався просто неймовірно у дебютному виді спорту як для Паралімпіади, так і для національної збірної України паралімпійської. У такому виді спорту, як параканое, одразу дві високі нагороди. Золото у Сергія Ємельянова та срібло у Наталії Лагутенко.
Вітаємо наших спортсменів. Це такий дебют, ну який просто, да, вдалий дебют, який війде в історію сто процентів.
Вдалий.
У них гарні результати, ну, <laughs> золото і срібло, тут коментарі зайві, да.
Звичайно, гарний результат. Так, і от у своєму е, запливі українець Ємельянов у боротьбі за золото випередив представника німецької збірної Тома Кірі та бразильця Чао Рібейро де Карвальо. Крім того, у жіночих змаганнях цього виду спорту, як ми вже говорили, е, срібло виборола Наталія Лагутенко, і вона е, поступилася золотом у цій дисципліні британці Еммі Вікс. У третьою е, була Сьюзан Сіпель із Австралії.
Так, вдалий початок і приємно обігрувати таких ось важких спортсменів.
І гарне продовження було цього дня.
Це ми тільки про ранок почали говорити, говоримо вже далі про цілий день.
Так, вже станом на ранок вчора ми мали у своєму доробку вже тридцять дві золоті, двадцять чотири срібні та двадцять сім бронзових медалей. Усього вісімдесят три нагороди.
Тобто ми вже зранку були готові побити рекорд у Лондоні.
Рекорд Лондона, так.
Так,
Щодо медалей у Лондоні, то маю різняться результати. До речі, от читала на сайті Комітету інвалід... спорту інвалідів України, так, там пишуть про Паралімпіаду, і от там інформація, що ми мали вісімдесят чотири нагороди у Лондоні.
у Лондоні.
Так, сайт Вікіпедія говорить про те, що мали вісімдесят п'ять медалей. От такі дані.
Кому вірить? Кому вірить, ми не знаємо насправді точно. Чи хтось медальку загубив, чи хтось комусь приписав, знаєш?
Є такі випадки, що у когось забирають, там, можливо, хтось там порушив правила, це комісія вирішує, і потім, можливо, в когось забрали нагороду, а ми піднялись на сходинку.
Ну, а тут Вікіпедія нам одну приписала, да? От.
Так.
Треба йти і рахувати, да, точно. Ну, все ж таки, насправді це, чесно кажучи, не так, що байдуже, але цей рекорд от в цьому плані ми перебили вже.
Вже перебили, так, вже станом на вечір перебили, і я думаю, що ще є у нас три дні, цей результат покращиться.
І той, і цей, і всі. Ще покращимо, да.
Да.
Отже, п'ятнадцяте вересня. сорок два спортсмени з України взяли участь у шести видах спорту і показали яскравий результат: чотири золотих, чотири срібних та три бронзових медалі. Це вже, ну, просто традиція. Да, уже одинадцять медалей ми заробили за день.
Традиція, так, що ми
Тепер у нас уже дев'яносто дві медалі, тридцять п'ять золотих, двадцять сім срібних та тридцять бронзових медалей. Ось, оце вже дев'яносто дві медалі.
вже ми точно перебили і, і вісімдесят чотири, і вісімдесят п'ять медалей.
Це, ну, сто процентів, так.
У нас вже зараз більше.
Було б класно перебити вже і ті два, якби плюсувати їх, знаєш, але поки що <laughs> не так.
Е, так, в яких видах спорту ми ще виборювали вчора нагороди? От, наприклад, у легкій атлетиці, е, маємо одну срібну нагороду у Марії Помазан. Вона виступає у штовханні ядра, і, е, у цьому виді програми вона, е, завершила змагання з особистим рекордом, е, тринадцять метрів п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І, м, станом на сьогодні дванадцять спортсменів з легкої атлетики взяли участь у боротьбі за найвищі нагороди. Е, у доробку лег-, українських легкоатлетів чотирнадцять медалей різного гатунку, е, серед яких чотири золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей.
Це, а у нас наша збірна скільки українська отримала медалей всього? Не пригадуєш точно?
Е, дев'ян-, на, на цей момент
Ні, звичайно, Олімпі... Олімпіади, звичайної. Скільки у нас було всього?
не пригадую.
Треба подивитись буде в інтернеті.
Десь десять, три, десять, трішки більше десяти, напевно.
Ну, тобто я мав на увазі, що, можливо, от тільки команда легкоатлетів наших паралімпійців набрала більше, ніж команда вся збірної України з Олімпіади медалей.
А от, е, наша команда плавців, е, паралімпійців так точно цей результат перебила лише у басейнах.
І в, не в декілька разів, да, в декілька разів.
<laughs> Так, е, традиційно потужно виступає наша національна паралімпійська збірна команда, е, з плавання. Наразі, е, ця команда, е, має у своєму доробку вже сорок чотири медалі. Е, це сімнадцять золотих, сімнадцять срібних і тринадцять бронзових.
чотирнадцять срібних і тринадцять бронзових.
Так, і це було у, на Олімпіаді, Паралімпіаді в Лондоні, а зараз вже є у нас на цій Паралімпіаді п'ятдесят шість. двадцять одна золота, сімнадцять срібних та вісімнадцять бронзових медалей. Е, двадцять дев'ять спортсменів з сорока п'яти зі складу національної паралімпійської збірної команди з плавання вибороли нагороди найвищого гатунку. Е, до речі, тридцять, із тридцяти однієї країни, які, а, як спортсмени яких представляють, е, свої країни у плаванні, а, і вибороли медалі різного гатунку, наша команда посідає другу позицію після команди Китаю. Третє місце у британців. Це лише у плаванні, так.
Так, а в... Так, а насправді е, В плаванні тоді в Лондоні ми посідали третє місце в плаванні, так.
Так, попереду були китайці та австралійці.
А тепер ось уже перебили цей результат і, чесно кажучи, ми пишаємося нашими спортсменами і бажаємо їм іще перемог.
Звичайно.
Ще треба перемагати. Отже, станом на сьогодні із лідерів серед чоловіків, серед тих людей у плаванні, які здобували нагороди великі, це Максим Крипак, який виборив особисто сам п'ять золотих та дві срібних медалей. Вже сьогодні Максим, точніше не сьогодні, я сьогодні вже йому забігаю наперед, да, ще поб'є. Вчора побив рекорд Віктора Смирнова, який з дві тисячі четвертого року був найкращим у команді, і його ніхто не міг перебити. А ось пан Максим переміг. Наступним іде Денис Дубров, у нього три золотих, дві срібних та дві бронзові нагороди. Наш Євген Богодайко, у нього три золота, два срібла та одна бронзова медалі. Його теж можна привітати, наш земляк, і це дуже-дуже приємно. Серед дівчат найкращою є Єлизавета Мерешко, у неї три золота та одна бронзова нагороди. Отак от.
Так, насправді вчора у змаганнях з плавання емоції просто у всіх е, зашкалювали. Наприклад, коли Максим Крипак та Денис Дубров, е, вони вдвох пропливли з результатом, який вищий попереднього рекорду світу та паралімпійського рекорду.
Просто, просто.
Е, результат Максима світовий та паралімпійський рекорд три хвилини п'ятдесят сім секунд і сімдесят одна сота секунди. У Дениса Дуброва маємо чотири хвилини і одинадцять сотих. Попередній рекорд, встановлений американським спортсменом у дві тисячі дванадцятому році, це чотири хвилини, три секунди і п'ятдесят сім сотих.
На, на три секунди, на три секунди це в світовому рекорді це дуже багато.
От на три секунди це дуже великий
Ми вже з тобою як експерти заявляємо про це. Да. Не факт, що ми так пропливемо хоч коли-небудь, але Євген Богодайко на дистанції сто метрів брасом знов встановив рекорд світу та паралімпійський рекорд. Він фінішувавши з результатом одна. Е,
хвилина, вісімнадцять секунд і сімдесят одна сота секунди.
так, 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 так. І він покращив е, вже ну, рекорд світу, встановлений у дві тисячі дванадцятому році. Пан Богодайко, ну, можна просто вважати найкращим. <laughs> Молодець.
Так, звичайно. І ще також представник Полтавщини дуже гарно виступає у плаванні, це Дмитро Виноградець.
Молодець, молодець.
Він встановив черговий рекорд Європи на дистанції двісті метрів вільним стилем. В нього срібна нагорода і його результат три хвилини дев'ять секунд і сімдесят сім сотих. У Паламарчука Сергія на дистанції п'ятдесят метрів на спині також є рекорд Європи. Його результат п'ятдесят секунд і двадцять три сотих секунди.
Усі ці досягнення Показують, що ця Паралімпіада для України є найкращою, найрезультативнішою за всю історію, де ми брали там участь.
Насправді так. От лише завчора ми маємо два рекорди світу, два рекорди Європи та два паралімпійських рекорди. Загалом шістнадцять рекордів світу за вісім днів змагань, десять рекордів Європи та шістнадцять паралімпійських рекордів. Це просто вражає.
Нічого собі. Вражаючі цифри.
Ці слова вражають.
Це, ну, просто, да, така, здається, сухі цифри, але от скільки під ними тренувань, зусиль,
Скільки потрібно так сил, щоб досягти цього результату, насправді це дуже-дуже важко, складно.
надломів над собою цих, знаєш, ну це просто фантастично, тому що, ну, я не знаю, мені здається, що треба щось знати, чимось володіти, да, щоб просто так піти і е, перемогти. До речі, ось у нас, е, я подивився, нарешті знайшов інформацію, тоді було одинадцять медалей всього. Всього одинадцять медалей. І тут ми вже вісімдесят, дев'яносто дві, дев'яносто дві.
дев'яносто дві.
Отже, в інших видах спорту, крім плавання, українцям є про що говорити, хоча е, ну, є і певні недоліки, да? Не все ж так і гладко може йти. В ігрових видах спорту волейбольна жіноча команда програла команді Китаю з рахунком три нуль. Та вийшла сімнадцятого, точніше, вийде, вийде сімнадцятого вересня на гру за бронзову нагороду з командою Бразилії.
Ну, вона вже вийшла на цю гру, але просто гра відбудеться сімнадцятого числа. Е, так, а от фінальна гра з футболу Україна-Іран, вона пройде е, сьогодні, шістнадцятого вересня, о двадцять третій годині за київським часом. Це топ-подія усього паралімпійського е, Ріо, тобто її, її чекають, і по секрету скажемо, що квитків на цей матч уже немає. Ми також з нетерпінням чекаємо цього дня, цього вечора та віримо у наших футболістів. Нагадаємо, що також шістнадцятого вересня відбудеться матч за бронзові нагороди. На футбольному майданчику зійдуться збірні Бразилії та Голландії. Вони зіграють о двадцятій годині за київським часом.
Так.
Я думаю, що також буде цікаве протистояння.
Тобто, сто процентів, тим паче можна вже буде дізнатися, хто на третьому місці трішки завчасно. Але наших треба дочекатися. двадцять третє це не так пізно, тим паче в п'ятницю.
Да. Можна дивитися і вболівати.
Чим ми вас, власне, і вітаємо. <laughs> Так. Отже, ми підведемо зараз для вас підсумки, щоб ви вже точно орієнтувалися, хто скільки має медалей у загальному заліку. Крістіна,
На цей момент лідирують китайці. У них просто неймовірні результати. вісімдесят чотири лише золотих медалей, <laughs> шістдесят шість срібних та сорок одна бронзова нагорода. А на другому місці залишаються представники Великої Британії. У них сорок вісім золотих, двадцять вісім срібних та тридцять одна бронзова медаль. Ми треті, з чим я вітаю усіх українців, усіх спортсменів. У нас тридцять п'ять золото, двадцять сім срібла та тридцять бронзи. Усього дев'яносто дві нагороди. В США, США на четвертому місці, у них тридцять золотих, тридцять три срібних та двадцять шість бронзових медалей.
дев'яносто дві нагороди.
Ну, вони так до нас близенько, да, підібралися, але не дуже.
Але я думаю, що наші спортсмени не будуть стояти на місці, вони будуть йти вперед.
Сто процентів. Тим паче, що у нас, е, у нас тридцять п'ять, у них на п'ять золотих медалей більше, не, до, не доженуть.
Це, це багато, насправді, так.
Це треба бути кращим на Олімпійських іграх, щоб дістатися нас, е, у збірної України, яка демонструє просто фантастичні результати. Ми продовжимо вітати наших спортсменів, продовжимо закликати вас вірити і слідкувати за подіями на Паралімпіаді і, звичайно, долучитися до е, петиції, підписання петиції пана президента, вже на сайті в нього є, да, щоб нашим паралімпійцям збільшили фінансування за ті нагороди, які вони приносять до скарбнички нашої збірної, до іміджу, авторитету нашої країни у світі.
Дениса Соболя підвищують так імідж нашої країни.
Так, за, за це треба...
Змушують говорити про нашу країну в гарному сенсі, в гарному такому світлі, в світлі рекордів, перемог та таких високих нагород.
Так. Я, до речі, завтра ми поговоримо про це. Знайшов інформацію про, насправді, в понеділок ми поговоримо, да, знайшов інформацію про те, скільки витрачають е, коштів олімпійці на те, щоб тренуватися до змагань, і скільки вони отримують гонорарів.
Ми поговоримо в понеділок. Це насправді дуже великі кошти на тренування вкладаються, так.
Та там такі цифри просто, да, там, звичайно, привели в приклад Серену Вільямс, бо вона, ну, просто колосально багата і колосально вкладає в себе кошти. А решта, шановні, позичають гроші де можна, і, можливо, пан Коломойський особисто <laughs> фінансує деяких спортсменів за кордону, да?
Тож преміальні, тож преміальні будуть не зайвими у, у цьому.
Сто процентів, тому що багато спортсменів не є якимись там мільйонерами чи навіть, не знаю, тисячними якимись там, да?
Так.
Ну що ж, на цій оптимістичній ноті сподіваємося, що наші спортсмени будуть перемагати і надалі. Ми прощаємося з Крістіною до понеділка.
Так, побачимось в понеділок. У понеділок вже будемо підводити підсумки цієї паралімпіади, тому що у неділю вона закінчується. На жаль, тому що дійсно дуже цікаво спостерігати за перемогами наших спортсменів, і дуже шкода, що от таке, такі змагання вже так швидко підійшли до свого завершення.
Тож, так, тож не пропустіть наш ефір у понеділок. Будемо говорити про завершення цієї великої події. Ну а ми з Крістіною па-па. Так, з Крістіною прощаємося.
Прощаємося до понеділка.